34-го тижня по зісланні Святого Духа. Озирнися навколо. Які неживі об'єкти знаходяться поруч? Транспорт, будівлі, інші малі речі. А може, поруч є люди, шум, звуки? Тоді спробуй перемістити увагу на себе, на ті відчуття, які маєш в тілі, яким є твоє дихання, тривожне чи спокійне, як швидко б'ється твоє серце. Нехай сьогодні твої вуха будуть уважними до слухання того, що приготував тобі Господь. А на початок помолимося до Святого Духа, щоби провадив нас під час цієї молитви Словом Божим. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Другого соборного послання святого апостола Петра читання. Симон Петро, слуга і апостол Ісуса Христа, тим, що через справедливість Бога нашого і Спаса Ісуса Христа отримали віру рівноцінну нашій, благодать вам і мир хай збільшується через пізнання Бога і Ісуса Господа нашого, бо Його Божа сила дала нам усе, що потрібне до життя та побожності, завдяки пізнанню того, хто нас покликав своєю славою та силою. Завдяки їм нам були даровані цінні і превеликі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої природи, уникнувши зіпсуття, яке через похоть розповсюднилось у світі. Тому докладіть усі ваші старання і зрощуйте у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братолюбство, у братолюбстві загальну любов.
Бо коли все це буде у вас, і коли буде його багато, воно не лишить вас без діла і без плоду для глибшого пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Хто цього не має, той сліпий, короткозорий. Він забув очищення від своїх колишніх гріхів. Тому, брати, тим більше старайтеся утвердити ваше покликання і вибрання, бо чинячи це, ніколи не спотикнетеся. Коментар. Благодать вам і мир хай збільшується через пізнання Бога Ісуса Господа нашого. Дорогі мої, знаємо, що навіть навертаючись і усвідомлюючи для себе потребу покаяння і важкість гріха, нелегко його побороти, змінити свої недоліки, змінити свій спосіб життя. Дуже часто багато працюємо, а результати незначні. Давні пристрасті нас потягують, рани серця болять з новою силою, а гріх навіть очевидний, тяжко викорінити зі свого життя. Часто наше змагання триває не тільки днями, а й місяцями та роками. Усе наше життя – це те змагання, в якому поборюємо свою гріховну природу. Однак апостол нам вказує дорогу, лише йдучи якою можна переборювати все негідне в собі – пізнання Бога. Якщо ми наближаємося до Бога, то в нас збільшується сила і спроможність перемагати наші спокуси, недоліки й вади. Тільки з Богом ця боротьба має сенс. А тим більше, дорогі мої, коли ми сповідаємо і причащаємося, ось для чого причастя нам, не для того, що ми святі, а для того, щоб дістати силу і спроможність перемагати наші спокуси і наші вади. То зростаймо в Бозі, щоб сповнюватися Його силою. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час, як виходив Ісус із храму, каже йому один з його учнів: «Учителю, поглянь, яке каміння, яка будівля». Ісус сказав до нього: Бачиш оці великі будівлі? Камінь на камені не лишиться тут, якого б не перевернули. Як він сидів на Оливній горі проти храму, Петро, Яків, Іван та Андрій спитали його на самоті: «Скажи нам, коли це буде, і який буде знак, коли все це має сповнитися?» Тоді Ісус почав до них промовляти: «Вважайте, щоб ніхто не обманув вас. Багато прийде під моїм ім'ям і казатимуть вам: це я, і багатьох зведуть. Коли почуєте про війни та воєнні чутки, не тривожтеся, бо це мусить статися, та це ще не кінець. Народ бо народ повстане, і царство на царство. По різних місцях будуть землетруси, буде голоднеча. Це початок горя». Коментар. Вважайте, щоб ніхто не обманув вас. Дорогі мої, Ісус Христос явив правду про Бога, дарував нам спасіння, і від Нього цю добру новину світом понесли апостоли. Від апостолів прийняли єпископи, священники, усі християни, і так триває дотепер. Саме та непереривна тяглість нашої віри, яка виходить від самого Господа, свідчить, що наша віра правдива. У світі люди шукають Бога навпомацки, а буває, що знайшовши, так своїми мудруваннями викривлюють віру, що за нею вже немає правдивого Бога. Тому християнам дуже важливо дбати і пильнувати, щоб ніхто не обманув нас, щоб ми самі не обманулися. Мусимо пильнувати свій християнський шлях постійно, як за компасом, перевіряти, наскільки наш спосіб думання про Бога, наше розуміння церкви, святих таїнств, молитви адекватні до того, що передав нам Ісус Христос через Святу Церкву. У цьому завжди була важливість церковної традиції, пильнування джерел. А ті джерела сягають самого Христа.
І саме правдива наука робить нас кращими, лагіднішими, люблячими, добрішими, здатними прощати. Господь каже, що за плодами пізнають, чиї ми діти. Так і правдивість тої науки, яку маємо, те, наскільки вона сягає Ісуса Христа, завжди видно за плодами нашого життя. Дорогі мої, Господь говорить про останній день. Очевидно, що багато страшних речей цьому мають передувати. Учні хочуть знати більше, питають на самоті. Невідомість завжди породжує цікавість і тривогу, шукання знаків і бажання дізнатися. А як щодо тебе? Про що б ти запитав Ісуса на самоті? Спробуймо про це написати в коментарях. Зверни увагу на такі слова Христа. Вважайте, щоб ніхто не обманув вас. Що для тебе означає бути обманутим? Що допомагає тобі ідентифікувати брехню? Бути у доброму стосунку з Богом не означає автоматично уникати небезпеки чи жити без труднощів, але дає тверду опору і віру в те, що все це ще не кінець, бо далі буде вічність. Вічність вже залежить від нашого сьогодні, від того, як я поводжуся по відношенню до інших, до моїх ближніх, особливо в складних моментах. Коли слухаєш уривок знову, зверни увагу на те, яку вказівку дає Ісус про майбутні небезпечні настанови. На завершення порозмовляй з Ісусом про свою віру. Попроси, аби вона зростала і міцніла в тобі. То що, ви би запитали Ісуса на самоті? Дорогі мої, у сучасних європейських будинках вахтера немає.
Власники самі замикають двері і ставлять сигналізацію від злодіїв. Але у великих містах за останні декілька років з'явилися нововведення. Люди переселяються в апартаменти з цілодобовим чергуванням на вході. Мій друг розказував, що він, наприклад, живе у внутрішньому дворику, а по периметру є огорожа з фірткою і постійна охорона, щоб стежити, хто входить в будинок і хто з нього виходить. Так було у великих будинках за часів Ісуса. Головна вимога до вахтера – не спати. На Єрусалим, на весь світ насуваються тяжкі часи, і тому Ісус закликає своїх послідовників: не спіть. Перший рівень сенсу вже той же, як і всьому протязі розділу йдеться про неминуче руйнування храму. Ісус точно вказує своїм послідовникам знаки, що застерігають про швидке настання кінця, кінця храму, кінця національного життя євреїв, що склалося. Після 70-го року євреї намагалися організувати своє національне життя навколо закону, а не храму. Але і закон зберіг ретельно розписані правила жертвоприносень у храмі як нагадування про минуле. На відміну від фігового дерева двома розділами раніше, яке було покаране за те, що виростило тільки листя, а не плоди, тепер Ісус використовує образ зазеленілого дерева, передвістя скорого настання літа. Його слухачі повинні помічати подібні прикмети. Потрібно не спати і чекати серйозних подій, вторгнення язичників і захоплення святого міста і храму. Це буде знаком кінця. Страшні слова, що завершували притчу про злих виноградарів у розділі 12, звучать з подвоєною силою. Власник винограднику відбере його і віддасть іншим. Інші у розділі 12 – це чужоземці, язичники, ворожі армії, що зневажають святиню. Коли це станеться, кінець наблизиться впритул.
Ісус абсолютно впевнений в тому, що події ці стануться на очах того ж покоління. Це навіть логічно. Він останній з пророків, син, відправлений батьком у виноградник з останнім застереженням, і за ним більше посилати нікого. Слова про те, що фінальну катастрофу побачить ще нинішнє покоління, не вимагають особливої інтуїції. Достатньо зробити безпосередній висновок зі своєї вже усвідомленої місії. Покоління, що відкинуло його звістку, а він вже бачив, що звістка знехтувана, стане поколінням фінальної катастрофи. І до цього застереження Ісус додає один з найурочистіших своїх наказів. Його слова встоять, навіть якщо зникне все інше. Ісус не вказує точного дня і години. Син не знає того, що відоме лише Отцю. Чудові слова. Вони мають на увазі, що, як правило, Отець і Син діють спільно. Євангелист Марко украй рідко зображує Ісуса в такому ракурсі. Для Євангелія від Івана це звичайно. І при цьому Отець чітко віддаляється від Сина. Ісус знає багато що, а цього не знає. Відповідно до уявлення більшості євреїв про владу Бога над історією, ці слова припускають також, що Бог визначив відповідний час для усіх вказаних подій, проте, на відміну від більшості апокаліптичних творів, древніх та сучасних, як і в минулому, і тепер намагаються вгадати точні терміни подій і перетворити Писання на гороскоп. Цей текст залишає всю повноту знання Богові. Щоб не було сумнівів, хтось вгадає, не вгадає, ніхто, крім Отця, не знає. А тому наказ учням не сісти за книги і вичислити пророчий розклад, що було б, звичайно, цікавіше, а чувайте і моліться. Маленька Спільнота першого покоління не могла дозволити собі асимілюватися з єврейським або язичницьким світом. Було потрібне постійне нагадування про те, що великі події продовжують здійснюватися, що настають страшні часи. У посланнях Павла проступає той же настрій наближення неминучої кризи. Але що це означає для нас? Адже події 70-го року перетворилися на дуже віддалену трагедію. Передусім, дорогі мої, постараємося відчути дух тієї історичної епохи, коли здійснювався великий перелом. Християни повинні визнати, що без проникнення в перше століття ми не осягнемо і свій час, не зрозуміємо навіть, ким, якими людьми ми покликані бути. Але важливо також повторювати цей заклик, не спати, залишатися на сторожі. Згідно з іншими текстами Нового Завіту, вирок, що спіткав храм, лише елемент суду над всім світом. І коли настане час загального суду, не буде знамень, і не варто обчислювати і розраховувати, не прозвучить заздалегідь попередження. Лише одна вічна заповідь народу Божому, дана через Месію, зберігати вірність йому, не йти на компроміс з поняттями і модами віку цього, не спати і, кажучи словами апостола Павла, чекати світанку, чекати сонячного променя, перед яким померкнуть свічки цього віку. Дорогі мої, дуже часто за чому запитують, чому Бог ховається, чому Бог поводиться зі мною гірше, ніж я своїми синами. Їм я даю прямі відповіді, чіткі зрозумілі правила і безмірну любов. У наших стосунках практично немає загадок, їм не доводиться напружуватися, щоб розчути тихе віяння. Чому ж Бог примушує нас вгадувати, як чути Його, як любити Його, як найкраще Йому служити? Чому тут відкривається такий простір для інтерпретації? Ці слова одного журналіста, що колись вважав себе християнином, але тепер відійшов від віри, виражають досить часте питання: чому Бог ховається? Чому Він не може, якщо Він хоче, щоб ми увірували Йому і слухалися Його, просто ясно заявити про себе і ясно викласти свої вимоги? Насправді, справа йде рівно навпаки. Це людина ховається від Бога. І сховався Адам і жінка його від лиця Господа Бога між деревами раю. І покликав Господь Бог Адама і сказав йому: Адаме, де ти? Він почув, він сказав: почув я голос твій у раю і злякався, тому що я нагий, і сховався. Буття 3, 8, 10. Це люди ховаються від Бога, а не Бог від них. Звучить досить несподівано, але це правда. Люди мають якнайглибшу схильність до самообману, до того, щоб ховатися від світла істини там, де ця істина неприємна або незручна. Більше того, ми усі здатні до дуже складного і багаторівного глибокого самообману. Ми обманюємо себе і відносно навколишньої реальності, і відносно наших власних мотивів. Є відомий психологічний феномен – Стокгольмський синдром, коли люди, що потрапили в заручники до бандитів і терористів, незабаром починають палко підтримувати їх праву справу і виконувати їх розпорядження не за страх, а за совість, навіть якщо ці розпорядження спрямовані до їх власної загибелі. Людина розуміє, що для того, щоб вижити, вона повинна коритися лиходіям і не викликати в них підрост. Але думка «я корюся через вимоги бандитів, які можуть убити мене в будь-який момент», занадто дискомфортна. І людина приймає іншу. Тепер я побачила правоту їх справ. Щось дуже схоже відбувається із жертвами різних фінансових пірамід, з виборами у нас в державі і всьому подібному, з тими, хто обдурив нас. Це яскраво дуже підкреслює. Люди вірять і захищають шахраїв. Люди же часто відмовляються бачити правду, яка їм не подобається. Більше того, вони відмовляються бачити і цю свою відмову. Якщо ви скажете їм, ви просто відмовляєтеся бачити істину, на вас щиро образяться. Вони палко і щирістю, яку не викриє жоден детектор брехні, запевнятимуть, що вони якраз перебувають в істині.
Неважко визнати, що так буває насправді. У нас перед очима безліч прикладів. Нам легко дивитися на цих нещасних самообманутих людей з дещо зарозумілою жалістю. Ну ми не такі. Ми часто чуємо це від атеїстичних публіцистів, упевнених, що вони освічені, сучасні люди, які вільні від жалюгідного самообману священників. Але, на жаль, з боку думки багатьох атеїстів виглядають прикладами гротескованої інтелектуальної нечесності, яка анітрохи не краще напруженої зашореності прихильників культу. Тверезіший і розумніший підхід вимагає визнати, що ви і я страждають тією схильністю до самообману, тим же небажанням бачити незручну правду, що й всі інші. Чесність вимагає чималого подвигу. Це не щось, що ми маємо із самого початку. Ми, люди, надзвичайно забрехалися, як каже пророк. Лукаве серце людське найбільше і вкрай зіпсоване. Хто пізнає його? Єремії 17:9. Намагатися бути чесним – це все одно, як віддирати бинт, присохлий до рани. Бинт, можливо, вже брудний і смердить, і навіть хочеться його позбутися, але позбуватися боляче. Бог відкрив нам істину. Істина стала плоттю і мешкала з нами. Істина зійшла за нас на хрест. Істина досі перебуває з тими, хто готовий її прийняти. Як каже Господь Ісус, «Я є дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Івана 14:6. Як бачимо, дорогі мої, Він не ховається, Він був піднесений на хрест, вознісся у славі, проповідуваний в народах, і Він сказав нам: ось я з вами аж до кінця світу. Ми просто не могли чути Його імені. Ми намагаємося ігнорувати, не помічати, не пам'ятати Його. Але це означає, що ховаємося саме ми, а не Він. Він лагідно чекає, поки ми нарешті звернемося до Нього і скажемо, що накажеш нам робити, Господи?
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!